Що потрібно бійцям на Рівненському полігоні з огляду на такі невеликі речі, на, як би скажемо, дрібнички? Їм потрібні футболки, їм потрібні звичайні шкарпетки, які можна вдягати під берці. Тому ми просимо рівнян знайти в місті Рівному, я думаю, це зовсім не складно, футболки. До них є певні вимоги. Вони мають бути або захисного кольору, або зеленого кольору. Інші кольори абсолютно не підходять. Вони мають бути розмірами від 48 до 56, і вони мають бути новими, тому що мене вже питають, чи можуть бути вживані речі. Ні, тільки нові речі. І так само ми просимо долучитися небайдужих рівнян, купити і принести шкарпетки, звичайні шкарпетки чорного кольору розмірами від 41 до 44 розмірів. Ми будемо збирати ці речі впродовж цього тижня. Останній прийом цих речей буде відбуватися 29 числа в неділю, в День молоді, з 10 до 13 години на Майдані Незалежності. Ми обов'язково будемо вести реєстр людей і організацій, які долучаться до цієї акції. І в цей же день разом з оркестром «Бревіс» ми їх передамо як подарунок в День молоді хлопцям, які зараз знаходяться на території Рівненського полігону. Нагадую, батальйон, другий батальйон територіальної оборони нараховує 350 чоловік. Я впевнена, що ми зберемо набагато більше футболок. Тому просимо долучатися до цієї акції. Довідки можна отримати за телефоном 26 59 77. А приносити речі можна в управління молоді за адресою вулиця Соборна, 30, кабінет номер 3, з 8 ранку до 17:00.